В які ігри можна грати з собакою, і ці ігри є класною розгрузкою для собаки і конектом з вами. Перша гра сама класна, це коли ви берете собаку, починаєте жмякати її, бодатися, боротися, лежати, а вона на вас. Але якщо в цій грі собака ставить лапи, кусає, гавкає, ричить на вас, ви тут же робите зауваження і через 5 секунд продовжуєте гра. Друга гра: ви бігаєте за собакою, а вона за вами, будь то вдома, будь то на вулиці. Але якщо ваша собака, бігаючи за вами, починає кусати, ставити лапи, гавкати і ричати, ви тут же робите зауваження і через 5 секунд продовжуєте гру. Третя гра — це хованки. Сховайтеся вдома, потім підзовіть собаку, і вона буде вас шукати. Або на вулиці. Але якщо ці схованки створюють собаку нервову, яка постійно боїться вас втратити на вулиці або вдома і перелякано нервово починає стресувати, то в таку ігру грати не можна. Четверта гра — пошук різних предметів або людей. Цю навичку треба вчити і знати як, але собака, яка працює постійно носом і шукає когось або щось за смаколик, це і розгрузка емоційна, і розумова, ще й смаколик в кінці. П'ята гра — це елементарне дресирування: сидіти, лежати за смаколик. Але якщо цього буде в надлишку, і ваша собака постійно буде дивитися в карман, або підходити до дзеркала, або просто робити команди, коли ви їх не просили, то це вже забагато і треба зменшувати. Тому дозовано це можна робити.